Шановне панство. Сьогодні велотуризму не буде. Знаєте чому? То що велосипед мій провалився вон туди. Вон, бачите. Ось. Та жартую. <laughs> Ні, не провалився, але це такий вид з вікна теж ось, якщо дивитися сюди, то нібито краса. Там новобудова, це видно Русанівку. Там вдалині український прапор. Це вже правий берег. Там десь він виглядає меч. То батьківщина мати. І нібито все й окей з видом, але тут тільки опускаєш раз. І отака ось яма водоканалу. Це воно зараз ще зелене, ще нічого виглядає, але вже тут скільки я тут 2 роки і 2 роки ніхто нічого не робить. І так по всій вулиці, там десь три такі діри. Ось туди, туди. А так ніби все окей. Сьогодні йдемо на концерт до Дня Києва. Радіо Мелодія, там щось. Ну, можливо, покажемо вам МКЦ. Так що дивіться далі. Приїхали на бал благородних бал. Ось це центр. Жовтневий палац. Буде концерт Радіо Мелодія. <laughs> Ну, Мелодія. Такі, які хіти, не знаю. Ну, бачите, вже і Радіо Мелодія стає ближче з роками. Тобто якось так, погода прекрасна. Готель Україна. І трава по коліна. До речі, я читав, екологи київські кажуть, що це в них так по плану таку траву тримати, щоб все було заросшим, щоб зберігати екосистему. Ну, мені здається, просто його ніхто не косе. Хоча тут ось так раз, і кущі, і така краса. Таке місто контрастів. Борт 52. Борт 52, дайте інтерв'ю. Так.
Интервью давайте.
Ви хто? Ви хто? Ви хто? Хто ви сейчас? Хто ви прямо зараз?
Есть, она зовут Саша, я 13.
А чого ви захищаєтесь, Саша? Захищаєтесь.
Боимся с Чернобылем. Мы приехали с Чернобыля, мы приехали
Да. Дайте комплект языка, мы сразу в Чернобыль.
Ну все.
Все буде добре, все буде Україна.
Ціну цю мить немов вона остання в житті. І завтра небо упаде до твоїх ніг. Давай сховаємось в обіймах, ти сховаєшся в моїх, а я сховаюся в твоїх.
Пишу тобі листа від тієї, що стала дорослою, але й досі сміється від лоскоту, і так хочеться, хочеться ще.
Ти напросився на скандал, що може дзвонити, хто сказав, що може дзвонити, хто сказав. Ти напросився на скандал, ти напросився на скандал, що може дзвонити, хто сказав.
Цілуй мене і баби, падай зі мною в кульбаби, цілого життя нам мало було би два, віддала би. Цілуй мене і баби, падай зі мною в кульбаби, цілого життя нам мало було би два, віддала би.
Білим цвітом буяє весна. А на балконі нас уже танці йдуть. Ей! Каштани, каштани, Софії, лаври, хрести. Кияни, кияни, киянки, ви сестри мої і брати.
Погляд твій, наче стріла, і почуття, фантастична і найкраща на землі.
Ой так, за синами любить вона йому проспівала. Ой так, ніхто не розбудить, поки вона.
Монстрами самими гострими іклами ранили
І так склалося, і так зійшлося, що про кохання між нами і не йшлося.
А ось, дивіться, Геля Зозуля пішла. <laughs> Одна уходить, ми не з нею. Дивіться, яка тут краса яка. Такий мрамор, прекрасний хол. Спускаємося вниз. Все, концерт завершений. Їдемо на базу. Или в буфет, или в буфет.
Ніч, десь приблизно 12 година. Повертаємося додому. Ось наші такі кубики. Хтось називає їх курятниками, такі дома. Вони, знаєте, як, ну так, без прикрас. І до наступних відео. Підписуйтесь, ставте лайки. Я думаю, буде цікаво. Впевнений, що буде цікаво.